Доброго дня, любі друзі, українці, батьки, діти і люди планети Земля. Зараз на шістнадцять годин дев'ятнадцять хвилин, восьме вересня дві тисячі двадцять третього року. Хочу подякувати Господеві за цей чудовий, прекрасний сонячний день, за те, що ми з вами живі, подякувати всім українцям, особливо воїнам, за те, що вони, не жаліючи живота свого, віддають свої життя за мирну площину, за свої родини, за дітей, за бабусь, дідусь, за дружин і за всіх тих е, людей, які утримують мирну площину. Також дякуємо жінкам-воїнам, які, незважаючи на свою жіночу стать, пішли захищати нашу батьківщину і роблять це дуже хоробро, віддано, і ми їм бажаємо, щоб вони зберегли своє життя для майбутнього, для майбутніх дітей, і ми молимося за вас, за чоловіків-воїнів, за всіх тих, які на передовій, які віддають свої життя за нас. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Господи, Отче Небесний, Господи Ісусе Христе, Господи, Боже Душе, е, Святий, Духу Святий, дякуємо вам за те, що ви допомагаєте нам, чуєте нас і даєте все необхідне. Молимося за всіх тих воїнів, яких ви бачите і яких ви забираєте потім до себе на небеса. Це означає, що вони виконали своє призначення і виконали свій земний шлях, як подорож, в якій вони прийшли до е, тої точки, де треба швидко вирішувати і швидко діяти. І ти, Господи, допоможи їм, кому треба ще побути на землі, то дай їм життя, а тим, Кому вже випало цей день і час, то відкрий їм браму свого милосердя. Дякую, Господи, Тобі за все. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царствіє Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний даж нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ж ми прощаємо винуватцям нашим. Захисти нас від спокуси і спаси нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Бо Твоя, Господи, сила, слава і царствіє Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь, амінь, амінь. Дякуємо Тобі, Господи, за те, що чуєш нас, грішних, недостойних, за те, що Ти робиш нам і поблажки, і підказуєш через ангелів-охоронців, що і як нам швидко зробити в той час, коли вже ніхто нам не може допомогти. Дякуємо Тобі за це. Вівтар Священного Лісу Господнього, п'ятий коридор Тропи Серафима Саровського, Сокральне Голосїєво, місто Київ. На все добре, любі мої, хай Господь береже ваші прекрасні душі.